У масках проникли в квартиру та заволоділи майном літнього чоловіка і його невістки. У грабежі поліцейські викрили двох жителів Одеси. Слідчі повідомили правопорушникам про підозру. За скоєне їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Подія сталася на початку цього тижня в Пересипському районі міста. Зловмисники, заховавши обличчя під масками, близько опівночі постукали у двері однієї з квартир багатоповерхівки на вулиці генерала Бочарова. А коли 82-річний власник відчинив двері, проникли всередину. Наказали господарю та його 61-річній невістці сидіти тихо, після чого стали нишпорити в оселі в пошуках цінного майна. Правопорушники забрали два мобільні телефони, телевізор, планшет, банківські картки, гроші та навіть постільну білизну. Збиток, завданий потерпілим, становить майже 70 тисяч гривень. Після скоєного спільники зникли, а дідусь звернувся до сусідів, які зателефонували до територіального підрозділу поліції. Правоохоронці встановили, що до злочину причетні 22-річний херсонець, який нині живе в Одесі, а раніше неодноразово потрапляв у поле зору поліції за крадіжки, грабежі й шахрайство, та його 33-річний товариш одесит. Вже наступного дня поліцейські розшукали їх. Гроші зловмисники поділили між собою та витратили на власні потреби. Інше викрадене ними майно слідчі вилучили під час обшуку в орендованій молодшим фігурантом квартирі. Також в якості речових доказів правоохоронці вилучили балаклави та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Як з'ясувалось, з молодшим за віком правопорушником літній чоловік за тиждень до події випадково познайомився біля дому, коли попросив його допомогти з налаштуванням гаджета. Під час розмови зловмисник дізнався, де живе дідусь і що в його квартирі є майно, яким можна заволодіти. А вже згодом вступив у змову з містянином, з яким нещодавно потоваришував.
Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру у грабежі, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, поєднаному з проникненням у житло в умовах воєнного стану, зокрема і повторно за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. Після обрання в суді одному з підозрюваних запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, останній спробував втекти, вистрибнувши через вікно другого поверху будівлі суду, але був затриманий поліцейським. Відомості за вказаним фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 393 Кримінального кодексу України, мова йде про втечу з-під варти, та розпочали розслідування. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Питання щодо обрання запобіжного заходу іншому підозрюваному наразі вирішується. Слідчі дії тривають.